Гучне затримання столичних правоохоронців набирає обертів. Нагадаємо, у вівторок співробітники управління внутрішньої безпеки Міністерства внутрішніх справ разом із бійцями С Б У та прокуратури Києва феєрично розкрили злочинну схему. За клопотанням прокуратури Голосіївський райсуд Києва прийняв рішення про утримання обох співробітників міліції під вартою. Проте із шансом не сидіти у СІЗО під час досудового розслідування. За кожного із слідчих призначили заставу у розмірі трьохсот шістдесяти п'яти тисяч гривень. Це, до речі, втричі більше тієї суми, яку міліціонери вимагали від чоловіка, погрожуючи йому притягненням до кримінальної відповідальності за підробку документів. Після ж отримання грошей обіцяли зам'яти справу та навіть віддати речові докази. Втім, не судилося. Міліціонерів підозрюють в одержанні хабара службовими особами.
Було відкрите провадження раніше, ніж їх затримали. Тобто там проводились ще слідчі дії до того, як їх затримали. Негласні слідчі дії. Що поки триває досудове розслідування і з'ясовуються обставини, то деталі поки що ми не можемо розголошувати і навіть нам слідчі не повідомляють.
Водночас питань накопичилося достатньо. Зокрема, очевидці затримання заявили, що головний фігурант кримінального провадження лише лейтенант. І не виключають, що гроші могли призначатися комусь, у кого більше зірочок на погонах. В прокуратурі таку версію обговорювати поки не готові. Кажуть, навіть якщо буде доведена причетність до резонансного випадку інших правоохоронців, цю інформацію розголошувати не збираються, аби можливі фігуранти не змогли втекти до оголошення підозри. Тож остаточні висновки робити поки зарано, але чекати на них безперечно варто. Саме такі випадки дають уявлення про хід боротьби з корупцією в лавах силовиків. І подібні справи, наче лакмусовий папірець, який показує, коли йдеться про показове покарання низьких чинів міліції, а коли про повноцінну боротьбу з корупційною вертикаллю в правоохоронних органах.